Долинщина приймає почесних гостей. До Прикарпатського краю завітали президент державного самоврядування українців Угорщини Юрій Кравченко, керівник Центру української культури в Естонії Анатолій Лютюк, почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк, а також директор благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська. Навчально-виховний комплекс загальноосвітньої школи 1-3 ступенів дошкільного навчального закладу села Тяпче Долинського району зустрів гостей вітальною програмою із піснями, віршами та українським давнім звичаєм – святим хлібом, а також презентували виставку ручних робіт. Окрім того, гості ознайомилися із навчально-виховним комплексом, відвідали дошкільний навчальний заклад та класні кімнати школи. Вони подарували сертифікат на два комплекти шкільних парт та навчальних дощок, а для найменших – солодощі й іграшки. Про необхідність у такій допомозі розповідає директор навчального закладу Сергій Сабодаш.
Прийшли з таким цінним для нас подарунком. Він сьогодні дуже для нас є актуальним. Я думаю, що це початок. <laughs> Ви побачили, що нам потрібна допомога, і будемо раді, якщо буде налагоджена якась співпраця з паном Анатолієм, з паном Юрієм і надалі. І хотілося б, щоб ми показали те, що в нас є гарно, а ви побачили, що нам потрібно. Ну і може така співпраця буде, що і ми чимось зможемо колись в майбутньому допомогти <laughs> нашим колегам.
Надзвичайно раді подарунку гостей самі педагогічні працівники, практичний психолог, вчитель християнської етики Ірина Яблунь.
Дякую таким хорошим людям за такий чудовий візит. Ви дійсно ангели милосердя, нехай Господь вас береже. Ми будемо чекати вас знову і знову. І в свою чергу, що ми можемо пообіцяти? Молитву і знову будемо чекати на вас у гості.
Про подальшу співпрацю та підтримку розповідає також керівник Центру української культури в Естонії Анатолій Лютюк.
Ми займаємося різними такими міжнародними культурними проектами і допомагаємо Україні. І в рамках цієї допомоги до нас звернулася із міста Тарту школа, яка хотіла знайти партнерів для спілкування, щоб діти спілкувалися. Дуже задоволений, що це така маленька школа, тут такі відкриті, чисті люди, і я думаю, що це здорово, і всі партнери в Естонії будуть раді спілкуватися з вами. Значить, ці гроші на парти це вони збирали, діти збирали, потім якісь речі, я сам толком не знаю, що вони там не збирали, але це все дуже щиро. Там, та. Я думаю, ну, мова спілкування також, як, що, можливо, що ваші діти приїдуть в Тарту чи до нас в Естонію, чи навпаки, що це далі побачимо. Ну, я знаю, практика така, що бігом-бігом робляться такі дурниці, але це перший, я думаю, крок такий зрозумілий всім, і вашій стороні, і нашій естонській стороні.
Це не перший візит почесних гостей, які щоразу готові надати свою підтримку та допомогу. Про взаємну співпрацю розповідає директор міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд Долини» Леся Тисяк-Мураль, яка від імені усієї громади вручила подяку гостям, а також сувеніри, вироби ручної роботи, свічки, які виготовляють у благодійному фонді Долини.
Дуже гарно прийняла школа, попрацювали вчителі, дітки, прийняли наших гостей, зустріли їх з караваєм, показали свої творчі таланти і надіємося, що ця співпраця буде продовжуватися. Українським школам дуже потрібні на допомога у вигляді як шкільного обладнання, так і досвіду дітей, щоб діти їздили як за кордон і відпочивати, і вивчати іноземні мови. І надіємося, що сьогодні фундамент співпраці ми заклали успішно.
Учасники зустрічі з Долинщини мають надію, що фундамент до подальшої співпраці прокладено, адже українським школам потрібна не тільки матеріальна допомога, але й підтримка у плані обміну досвідом та навчання.